Покрокова інструкція із заправки авто бензином.
Під'їжджаєте до потрібної вам колонки тією стороною, з якої знаходиться люк бензобака, за 1,5 метра від колонки. Обов'язково глушимо авто.
А дізнатися, з якої сторони вашого авто люк бензобака, ви можете, подивившись на приборну панель.
На касі замовляємо паливо, кількість літрів до повного баку або на певну суму і розраховуємось.
Багато АЗС мають свій додаток, де користувач може зареєструватися і купувати паливо завчасно.
Далі відкриваємо люк паливного бака вручну або кнопкою з салону. Відкручуємо кришку. На колонці обираємо потрібний пістолет, знімаємо його з тримача, підносимо до горловини бака, не опускаючи донизу, щоб крапельки палива не потрапили на вас чи авто. Вставляємо пістолет в горловину бака, зачіпляючи його зубчиками. Натискаємо на ручку пістолета, фіксуємо її в цьому положенні за допомогою фіксатора.
Не переймайтесь, що паливо витече. Коли бак заповниться, спрацює автовідскок.
Коли заправку завершено, натискаємо на ручку, так фіксатор знімається і пістолет просто дістається. Повертаємо його на місце. Закручуємо кришку горловини бензобака і закриваємо люк.
Так, заправку завершено. Може, вам ще щось треба зняти, бо я давно газ не задував. М?
Треба.
Ха-ха, чудово, поїхали!
А ви підписуйтесь, щоб не пропустити відео про правила заправки авто газом.